Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Я рада вас вітати на занятті з грамоти. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати речення та його будову. Сьогодні до нас завітало кошенятко. Ось таке красиве й гарне. У нього гладенька, м'якенька шерсть. Воно полюбляє гратися на сонечку. Лягає на спинку і простягає свої лапки догори, усміхається. Сонечко пестить його своїми промінчиками. Діти, скажіть, будь ласка, що я вам тільки що розповіла? Так, це була історія про нашого гостя, про котика. Я це зробила не одним словом, а реченнями. Тому ми сьогодні з вами продовжимо знайомитись з реченням, його будовою та згадаємо схему. Тож пропоную розглянути малюночок та побудувати речення. Діти, розгляньте малюнок і складіть за ним речення. Давайте з вами разом. Кошеня сидить на дереві. Ще раз. Кошеня сидить на дереві. Будьте уважними і назвіть перше слово в реченні. Кошеня. Так, на яке воно відповідає питання? Хто? Правильно, бо це жива істота, яка відповідає на питання «хто?». Яке друге слово? Сидить. На яке запитання відповідає? Так, що робить кошеня? Сидить. Добре. Назвіть четверте слово. Кошеня сидить на дереві. Правильно. Четверте слово дереві. І назвіть, будь ласка, третє слово. Третє, поверніться назад і назвіть його. Кошеня сидить на дереві. Правильно, це слово «на». Що це називає слово, як ви вважаєте?
Це слово називає, де знаходиться предмет. І такі слова ми називаємо слова-помічники. Наприклад, на, під, біля і так далі. Діти, скажіть, а скільки слів у цьому реченні? Кошеня сидить на дереві. Правильно, 4. Тому ми з вами згадаємо зараз схему у вигляді смужок, так? Ось подивіться. Ось ця смужка, нагадайте мені, що позначає? Перше слово в реченні, добре. Це всі інші слова. Молодці. І в кінці ставимо крапку. Молодці. Добре. А скажіть, будь ласка, якщо у нас 4 слова в реченні, то скільки смужечок ми намалюємо? Правильно, 4. А якщо 3 слова в реченні, то використаємо всього 3 смужечки. Молодці! Я хочу вам нагадати, що смужки малюються або викладаються зліва направо. Добре, згадали. Скажіть, будь ласка, як ми позначаємо початок речення? Ось такою смужкою, вертикальною. Добре. А що слід поставити в кінці речення? Крапку. Згадали. Молодці. Тепер давайте розберемо за схемкою наше речення. Кошеня сидить на дереві. Добре. Запам'ятайте, що ми завжди наші слова-помічники теж позначаємо, але малесенькими рисочками. Так? Це буде означати, що це слово-помічник. Це довгі слова, великі, це перше, а це слово-помічник. Розібралися. Діти, ми з вами розібрали перше речення, записали його за схемою і відзначили для себе, що слова-помічники на, під, над, біля позначаються теж смужками, але маленькими. Тому зараз пропоную вам зосередитися і попрацювати з реченням більш детальніше. Давайте з вами складемо речення, дібравши до них слова-помічники. Я вам буду допомагати, але ви теж повторюйте, щоб запам'ятати. І так, перше речення у нас таке. Хто це? Ластівка. Що вона робить? Літає. Літає де?
Над деревом. Тому ми з вами скажемо: ластівка літає над деревом. І поставимо крапку в цьому реченні. Правильно? Над – це буде в нас слово-помічник. Наступне речення. Що це? Книжка. Правильно. Що робить книжка? Лежить. Де? Де вона лежить? На столі. Правильно. І слово-помічник наше на. Молодці. Ще раз. Книжка лежить на столі. Не забуваємо про крапочку в кінці речення. Далі. Це в нас хто? Білка. Добре, а це дупло. Що може робити білка в дуплі? Що вона там робить? Правильно, білка там живе. Тому ми скажемо: білка живе в дуплі. І ставимо крапочку. Добре. І наступне останнє речення. Що це? Дерево. Що дерево може робити біля будинку? Рости. Тому ми з вами скажемо разом: дерево росте біля будинку. Поставили крапочку. І скажіть, будь ласка, яке тут буде слово-помічник? Маленьке. Дерево росте біля будинку. Словом помічник виступатиме слово біля. Добре, справилися, молодці. Наступне завдання – це, подивившись на малюнок, ви маєте утворити речення за схемою. Але робите це самостійно, а далі себе перевіряєте. Почали. Перевір себе. Яблуко висить на гілці. І ставимо крапку. Наступне речення. Перевір себе. Лялька сидить на дивані. Добре. І останнє.
Перевір себе. Рибка плаває в акваріумі. І ставимо крапочку. Не забуваємо за крапку, не забуваємо за перше слово в реченні та слова-помічники, які позначаємо маленькою смужкою. Дітки, мені мій маленький таємний помічник сказав, що ви вже трошечки стомилися. Тому пропоную вам знову потанцювати, бо дуже вам вже ж сподобалось рухатися під музику. Тому встаньте, будь ласка, з своїх місць, приготуйте ручки, ніжки та трошечки відпочинемо. Діти, ви відпочили, потанцювали, розім'ялися трошечки і, я так бачу, знову готові працювати. Тому давайте з вами спробуємо скласти речення за опорними картинками. Подивіться на нашу велику ілюстрацію, і тут в нас вже є 5 речень. І ми зараз з вами, дивлячись на картинки, спробуємо скласти. Ось, бачите, де в нас крапки, то закінчення речення. Тому це перше, друге, третє, четверте і п'яте. Тому ж давайте з вами спробуємо. Подивіться на першу картиночку вгорі і спробуйте самі. Що ви бачите? Ліс і білочку. Що може робити білочка в лісі? В лісі живе білка. Правильно. Далі.
Білка сидить на ялинці. Добре. У білки багато подружок. Наступне давайте самі. На ялинці ростуть шишки. Білка збирає шишки. Молодці. Діти, ми сьогодні з вами достатньо розібрали речень. У вас всіх вийшло, ви молодці. Тому зараз у вас на екрані ще з'являться ілюстрації з реченнями, які треба скласти за схемою, так як ми з вами тільки що пропрацювали. Ви впорались із завданням, всі гарно попрацювали, ви молодці, тому до наступних зустрічей!